Допоки на центральному ринку Бурштина йшла жвава торгівля, на вулиці Калуській, де зазвичай частина торговців реалізує продовольчі товари, повними господарями себе почували хіба що працівники поліції, які разом із нами вислуховували обурення тих, кого перед тим розганяли.
Тут прохідне, тут було з, е, з мером бесіда, вона сказала, що до- дасть дозвіл.
Мій чоловік на війні. Мені треба двоє дітей годувати. Куди мені туди йти три години поторгувати і лягати спати? Я туди не піду. Тому що там три рубля я зробити, мені не вистачає навіть на солярку. І отакі справи. Най щось рішають. Якщо ні, ми будемо їхати в Київ, жалітися всюди, де нам треба.
Черговий наступ на стихійну торгівлю – вимога частини мешканців міста.
В місті чотири дні внаслідок звернень депутатів і мешканців міста працюють ті служби, які зобов'язані працювати і ліквідовувати стихійну торгівлю.
Частина містян такі дії схвалює.
Тут не місце. От десь би там, вже, вже якби то там десь зробити, а тут то ясно, що не місце.
Шкідливо для продуктів і для здоров'я.
Ну, та є базар, най буде, то люди най привикнуть, а то вони так, тут гроші, гроші не платять і стоять тут і ще й дорожче продають.
Інші вважають, що ринок тут потрібен.
Звісно, що потрібно, бо кожному підвигідно під, під руку. А тут що, тільки хоч би щось для людей робили, то тільки проти людей і проти людей роблять.
Якщо за санітарними нормами, звичайно, що ні. А як для життя тих жінок-пенсіонерів, у яких дуже мала пенсія, можливо, і треба для них.
Першу спробу розв'язати проблему міська очільниця зробила місяць тому.
Сказала, через місяць зроблять людям ту лавки, люди будуть торгували. Ніде нічого нема.
Ми розглядали альтернативний ринок на території стихійної торгівлі ззаді, якщо в Бурштинці, це книжний магазин, частина п'ятачку книжного магазину, але знову ж люди, звернення мешканців будинку прилеглого, які не хочуть бачити там відповідний ряд.
Проте міська влада не полишає надії допомогти цим людям.
Буду пропонувати виконкому, напевно, нашому архітектурному відділу розробити е, якусь таку пропозицію, аби, можливо, це через конкурс піде, щоб наші підприємці, ми виберемо місце, зробили так, як це робиться у Франківську, Львові, певної архітектурної форми встановлюються будиночки, такі дерев'яні, чи це вони будуть менш такого оригінального плану, аби вони були одинакові, щоб ці люди переходили хоча б туди, в ті будиночки, і це буде мати, по крайній мірі, якусь архітектуру в місті.
Наразі ж питання залишається відкритим.